Так, що будемо складати? Дивись, є така квіточка. Можемо скласти таку червону квіточку зараз дай.
Мама?
Метелика? Ти хочеш такого метелика?
Ні.
Давай, давай я тобі складу таку квіточку. Так, спочатку треба red. Де red? Ось red. Так. Тоді вниз одну red. Шукай мамі red. Так. О, яка велика orange. Угу. Давай, давай, доця. Клас.
Вау.
Вау! Який ти ще колір шукай, візьмеш? Вау, в тебе там і pink є. Blue. Клас.
Мама.
Давай, доця. Так, ми тут зараз таку, так, нам треба red. Давай візьмемо ще pink, і буде кольорова квітка, так? Опа! Тебе вийде, давай, давай. Молодець! Супер, як тебе класно вийшло. Давай, давай. Не спіши, тебе все вийде, давай, помалу. Yes! Вийшло. Тепер треба зелені, отаку зелену паличку. Бачиш, зелену паличку зробити на квіточці. Вау, буде зараз паличка в квіточки, да, зелена? Ой, щось в мене не виходить. Ти допоможеш мені? Допоможи, будь ласка. Бо щось не виходить.
Мама, Мама, Люся.
І ти хороша, дякую. Буде травичка зелена, так? У мене теж щось не виходить. Якісь неслухняні мозаїки. Не хочуть.
Алина тоже.
Теж не виходить. Ну нічого, у нас все вийде.
Алина тоже не.
Ну, спробуй, в тебе вийде.
Мама, не может быть.
Не можеш? Можеш. В тебе гарно все виходить.
Мама, мама,
Оп.
мама, мама, може, мама, мама, може тут?
Давай. Тут, а ну я спробую. Оп. А тепер Аріна спробуй. Візьми, який ти колір. Теж візьмеш green, чи ти візьмеш інший? Яку ти візьмеш? <gasps> What color is it? Який це колір? Які в тебе два кольори є?
Бі, леву.
Green і yellow. Давай отут ми їх десь прикріпимо.
Оп.
Угу. Давай ще. Вау.
Мама, кот.
Good.
Мама, кот.
Good. Піу-піу-піу-піу-піу-піу-піу. Ще не знаєш, що тут можна листочки зробити квіточці.
Вот здесь. Мам, вот здесь.
О, це сміття. Це вирвалося з коробки, мама. Так, листочки. Дивись, які тут листочки. Яким кольором листочки, доця?
Вот, Витка.
Квітку. Тож мама робить квітку. Дивись, така кругла квітка. Ще ми зробимо листочки до неї. Оп, допоможи мені. Help me, please.
Окей.
Thank you. Help me, please.
Бляшем голову.
Отакий листочок у мене. Можна ще жовтим зробити.
На маму.
Дякую. Давай. Давай ми великі отут ти засунеш великі, давай.
Здесь.
Тут трошки пожовтілий листочок. Такі.
Тепер олі.
Orange. А ще який в тебе є? Який це колір?
Ду.
Blue.
Фу. Мама, не хоче чисто.
То не квітка, доця, це метелик, дивись.
А я не хочу потемочку.
Англійською мовою як буде метелик? Butterfly. А тут є метелик на картинці? А ну пошукай, є тут метелик на картинці? А, є!
А я не хочу потемочку.
Тоді це все треба подіставати. Дивись, можна отак взяти, перевернути і так пальчиком понажимати, щоб воно повилазило. А ну давай. Угу.
Упс.
Вау.
Угу. Ого, як далеко стрибає. Ні, та ні, тільки кольорові.
Ще.
Ще? То давай ще, давай разом ще.
Ті. Моті. Вони вони мотивуть.
Метелик? Ну давай, спочатку треба зробити серединку. Клади.
Рука.
В руках тобі робить серединку.